О, матір Божа, сходи. І туди сходи, і сюди сходи. Що ж це було? Кругом бастіони. Тиша, тиша на Кирку. Немає дурної музики, як у нас. Тиша. Йдемо по сходах. Що ж це таке? Де сходи? Мурована одна кімнатка. Двері з аркою. Це ж треба було арку видовбати. Пляшка це вже теперішні індіянці покинули. Якась діжка, то теперішні індіянці. І оце тут, що воно тут було? Що за хатка? Якась сторожова, мабуть, тут. Варта тут, мабуть, сиділа і відпочивала. Класно. Супер. Ми йдемо назад цими сходами. Тьоп, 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 тьоп. І виходимо в бастіон якийсь. І ось щось за споруда без, без дверей. Тут, певно, була вежа. Але її не залишилося, од неї нічого, тільки фундамент. Оце такий на рівні з усім тином. Да. Люблю такі військові споруди. О, знахідка! Я знайшов свої окуляри. Хоча я їх ще й не шукав, бо ще й не знав, що я їх загубив. Оце мені повезло. Диви, тут вище трохи. І каміння однакове, тут в горах воно різне. Те біле, те червонясте, те зеленясте. А це камінь весь однаковий. Вибраний.
О, чиясь господарка. І далі там ще воно каміння. Сказати, що це такі тини городили вже тепер, так для чого оце? Це ж для оборони. А це, це щоб стояти відбиватись. І далі ще воно. І там далі ще якась халупка. Цікаво, цікаво.
Ну, дивися, виноград.
Оце вам і Кирк. Оце Кирк. Такий ж величезний острів.
Різко поверніть праворуч.
Вертаємо. Виноградники кругом. Тини римські.
Рієка, Башка, Крк, Пунат. А туди Вербнік, Вербнік.
Вербник.
Продовжуйте рух чотири кілометри.
Правильно, по-нашому вербник, по їхньому вербник.
В долині.
То може там є пляж.
В долині виноградники.
Немає бродячих собак.
На диво немає комарів, мух немає на диво.
І птахів дуже мало.
І птахів, мабуть, через те й немає, що нема комарів мух. А чого?
Глянь, виноградники позні.
Може, виноградники чимсь кроплять, що ті всі комарі виздихали.
А може вони не живуть коло солоної води?
Та.
А, в принципі, в Криму ж повно комарів.
Як писав Нестор, Русь і словени одно єсть. А всі вони, і Русь, і словени, пішли з Карпатів, від Карпів, від карпатських оросів, від хорватів. У шістсот двадцять шостому році давньоруський король Самослав, отой, що німці його назвали купцем Франком Само, узяв в облогу Константинополь. Самослав змусив імператора Іраклія передати йому у власність Далмацію. На той час фактично в Далмації панували авари, а юридично вона належала до Східної Ромейської імперії. Греки навіть пальцем не поворухнули, щоб захистити місцевих словенів, русинів та гачан від кочівників аварів.
Тому Самослав скерував туди декілька племен своїх горватів, щоби вони допомогли тим словенам, русинам та гачанам прогнати аварів. Ті хорвати, як прогнали аварів, то вже не стали повертатися до своїх Карпатів. Вони тут, в Далмації, і залишилися.
Ось ми вже на другому боці острова.
Згодом мадяри відрізали балканських хорватів від головного масиву давньоруських племен.
Острів Кирики, місто Кирк. Зараз буде.
Мова балканських хорватів зазнала впливу мов місцевих словенів, гачанів та сербів.
Через чотириста метрів поверніть праворуч.
Сербів сюди, в Косово, переселив також Самослав. Українська мова зазнала впливу польської та новоствореної московської. Тому тепер, щоб зрозуміти, що говорить хорват, то треба уважно його слухати
Поверніть
Човники.
й просити його повторити те, що він сказав.
праворуч.
Човники в затоці.
Ба, баска, башка,
Кирики, Рієка, Башта, Юрандров.
Юран. Ні, ну тут ще нічого, а в Угорщині язик можна поламати. Ну, дивися воно. Є там пляж.
Та є як же.
А, це там, де ми були?
Та ні, це ж Кирк, місто. Ми ж були на протилежному боці острова.
Ні, перший раз як ми приїхали, ні.
Та ні, це ж все протилежний.
Ну, бо ці, бо яхти у нас стоять.
Та вони ж тут скрізь ці кораблики.
А, це воно дорога йде туди, да? Це отак от ми острів переїжджаємо.
Ну, ну, мабуть, це вже ми вздовж берега, вздовж острова їдемо.
Крк, крк. Ну і назвали.
Диви, скільки,
До шістсот двадцять шостого року, коли Самослав переселив хорватів на Балкани, ми мали з хорватами спільну історію, а наші мови
диви, скільки човників. Машин
Через чотириста метрів.
відрізнялися так, як відрізняються діалекти однієї мови. Оце ми вже на міському пляжі містечка Кирк. Вода чиста, прозора і тепліша, як на Чорному морі. Правда, кругом камені, все на каменях, піщаних берегів нема. Вони всі ходять в таких гумових калошах, але ми не стали того купувати, бо ж на два дні приїхали.
Два морських, два підводних човна. Один воно жовтий поплив, а ось червоний з бухти виходить. Десь корабель. Ну, яка чиста водичка. А тут ось люди. А тут парки і всякі там готелі. Ну, човен, де він дівся. Пливе, швидко пливе. Зараз піду питати, скільки та байдарка.
Дружина пішла питати, скільки там коштує якась байдарка, та подивитися містечко. Я лежав у машині, в холодочку. Вчора на дикому пляжі я багато плавав, виполіскував свої бронхіти. Кашляти перестав, але від морської води ледве не зупинився мій шлунок. Тому я лежав, терпів терпіння і не мав сили нікуди йти. Моя дружина спеціаліст знімати ще кращий за мене. Але навчимося. Кирк збудували ще давні римляни. І називався він якось по-другому, там із голосними літерами. Теж щось кирики, щось таке. А хорвати спростили його відповідно до своєї вимови і до свого правопису. Оце так.
Ja, ja, nee.
Всюди отакі кам'яні тини. І я це тепер зрозумів, для чого вони. Для того, щоб розбити отакий оливковий садочок, то це з ділянки виносили каміння. І, і складали його, щоб нікуди не вивозити, отакий тинок вийшов. Це каміння з ділянки для того, щоб посадити той оливковий садочок. А оливки вони здають на олійниці. І з того щось мають, і собі мають олію. І оце так. Оце такі селяни тут. По всьому острові оце таке. Матір Божа. Уявіть собі, скільки затрачено сили, щоб посадити оцей оливковий садочок. І вже він занедбаний і з цього боку, і з того боку. Хай Господь милує. Країна тунелів. Шек. Шек. вісімсот сорок дев'ять.
сімнадцять і п'ять градусів я тільки побачила.
На що вісімсот сорок дев'ять?
Бачили цілу купу Новгородів, Білгородів, Вишгородів. На цьому, пані та панове, завершимо сорок четверту частину.
Біловар.
Всім дякую за увагу. Читав як умів Петро Билина. Слава Україні!